Так, вітаю весь народ, що розбирає плати. Це у нас платка Gigabyte. Процесор тут стояв без ножок. Просто отак. Він тут болтався. Просто так. От він зажимався. Зажимку я зняв. От він тут так сидів. Невеличкий зазорчик мав. Вот, ножок немає. Має тільки штук 300-400 цяток. Скорше всього, що позолота. В общем, питання, яка цінність цього процика? Прочитати на процику я щось затрудняюся. Тому що якась. А, тут є. Зараз ми почистимо, зараз прочитаю. Пасту відчистив. Так. Старий, як він як світ, може. Зараз будемо читати. Плата називається Gigabyte GA H61MS2PV. Так, отож. Pentium. Intel Pentium. Так. Я так і не поняв, якого року. Ну от, хто що прочитав, то прочитав. Значить, мене питання цікавить. Як дістати оцю? Це гніздо. Оце, як його дістати? Вирізати болгаркою, випаювати, гріти, смалити. Так, яка ціна оцього процесора? От він з іншої сторони такий. Так, далі йдемо. Чи мають цінність оці планки DDR? Dual Channel DDR3. Голубі довгі. Чи мають цінність оці білі і оця PCI Express 2.0? Чи отут всі білі є посрібнення, чи варто знімати? Що варто знімати? Підказуйте. Як зняти моста? Міст, що там пише? Трудно сказати. От читайте, що там пише. Зараз я поверну. Зараз я поверну. Вот.
Прочитали? Як його зняти, того моста? Ці я знімаю, бо обрізаю, але чи в них є позолотка, мене цікавить. Далі, цей червоний роз'ємчик. Чи його потрібно з нього діставати, бо я трошки з роз'ємчика ось цього з іншого дістав. Оцей я дістав, тут дуже мало позолотки, оцей на там скільки цей квадратик, там дуже мало позолотки. Трошки позолотки я дістав, вона бідна, але з цих от задніх штучок що діставати? Чи їх просто, ну тут позолотка проглядується маленька. Синя, червона і оці. Що з них брати? Так, і поки все по цій платі. Пишіть коментарі, хто займається розборкою плат, комп'ютерних плат. На цьому все. До зустрічі на каналі. Пишіть коментарі.